Розглянемо і вивчимо з вами цифровку на відому українську пісню «Ніч яка місячна». Ноти ви зможете безкоштовно скачати в telegram-каналі, ссылка є в описі каналу або в описі під відео. Значить, що таке цифровка? Цифровка – це коли у нас є мелодія, да, вона у нас права рука виконує мелодію, вона написана у нас в нотах нотами, а от бас у вигляді цифровок. Тобто бас прописаний акордами, він не прописаний нотами. Ми повинні будемо ліву руку грати по акордам, а потім їх розкладати в розкладку. А нічого важкого зараз не буде, навіть якщо ви тільки-тільки починаєте грати, я впевнена, що для вас це все буде дуже зрозуміло. Ми почнемо з вами з акордів лівої руки. Звичайно, для того, щоб грати цифровки і взагалі якісно грати, ми повинні знати акорди, тональності, тризвуки. Да? Зараз нам потрібні будуть, в принципі, тризвуки. Ми бачимо, що їх тут небагато, вони всі повторюються. У нас є ля мінор, мі мажор і ре мінор. Тобто всього ми будемо використовувати тільки три звуки. А тому лівою рукою ми зразу граємо, беремо тризвук від ля мінору, далі від мі мажору. Зверніть увагу, що в мі мажорі, да, завжди буде соль дієз, і він у нас підказаний як альтерована нота в правій руці. А далі знову у нас мі мажор і повертаємося до ля мінору. Тобто основними акордами будуть два акорди. Наша тоніка, основний тризвук – це ля мінор, да, від ля будуємо через один. Це нам потрібно як база. Далі спускаємося до мі мажору. Мі мінор у нас по білим буде, якщо б зробити мажор, треба соль зробити дієзом. Да? Далі третя стрічка у нас знову ля мінор. І далі DM це у нас завжди буде ре мінор. Тобто ми беремо тризвук від ре і будуємо мінор. Також буде по білим нотам весь. Далі знову мі мажор і знову ля. Поставте краще відео на паузу і зробіть декілька кіл оцих акордів, пограйте. Тобто пограйте ля, пограйте тризвук від мі, пограйте тризвук від ре, пограйте знову ля. Можете їх не по порядку грати, хоч якось грати. Да? Тобто ваша увага зараз повинна запам'ятати, що ми рухаємося від ля, від мі і один раз буде від ре. Основні ноти у нас в лівій руці будуть ля і мі. А ми спочатку з вами продивилися акорди, бо тут дуже легенька мелодія, але да, коли ми розбираємо твір, ми ніколи, в принципі, особливо в цифровці, не розбираємо праву руку від'ємно від лівої. Бо права рука, яка виконує мелодію, вона рухається по тим самим нотам акорду. Наприклад, дивіться, перша Перший такт у нас в лівій руці це ля мінор, тобто ми беремо ось ля мінорний тризвук, да, в лівій руці, а права рука, ми можемо спочатку просто ноти прочитати, да, між четвертою і п'ятою, це ми починаємо з мі і бачимо, що ноти йдуть підряд. У нас розмір 6 восьмих, тобто у нас згруповані по 3 восьмих, які йдуть підряд. Значить, вони будуть йти рівно, і ми можемо їх, тобто не можемо, а повинні їх групувати по 3. Раз, два, три. Далі до дублюється. Раз, два, три. Тобто бачимо, всі ноти йдуть підряд, і якщо ви зіграєте, да, мелодію, ви побачите, що ця мелодія, вона побудована на тризвуку ля мінор. І тут ми повинні зрозуміти, що ми двома руками будемо грати одну й ту саму гармонію, але розташовуватись вона буде по-разному в двох руках. Якщо в лівій руці ми беремо ля мінор, тризвук, то тут ми в тризвуку рухаємося з верхньої ноти підряд до середньої, до третьої ступені, і знову з третьої ступені до першої. От, а коли ви дивитесь на клавіатуру, да, важливо вам бачити дві руки одночасно, що вони грають одне і те ж саме. Просто ліва рука акордом тризвуком, права рука зверху вниз, дублюючи середню ноту тризвуку. Ще раз, зупиняйте відео, коли вам потрібно просто повторити, да, і повторюємо декілька разів цей такт. Старайтеся, щоб у вас було все дуже рівно, щоб не було якихось ритмічних непорозумінь в правій руці. Далі ми зіграли перший такт. Да, далі нас робимо повільні рухи, переносимо ліву руку на тризвук мі мажору, бо в другому такті у нас вже мі мажор. І обережно до правої руки, да, ми можемо просто подивитися, які там ноти далі йдуть. Тут обов'язково від четвертого пальця починаємо. Да? Ось тут сі, це буде четвертий палець. Обов'язково оцю аплікатуру треба брати. Четвертий палець на мі, тобто там, де гармонія мі. Тут у нас нота сі, вона три рази повторюється, да, і знову від сі починаємо через один соль дієз і мі. Тобто також дивіться на праву руку, права рука повторює акорд, який був в лівій. Ліва грає мі мажор, права повторює три рази верхню ступінь, потім рухається до середньої і до нижньої. Тобто ми граємо те ж саме, що і в лівій, але розкладаємо по-різному. Раз, два, три, раз, два, Три. І тепер повторюємо ще раз спочатку. Тризвук ля мінору. Раз, два, три. Раз, два, три. Переносимо ліву і праву руку сюди на четвертий палець. Раз, два, три. Раз, два, три. Це наші перші два такти. Далі третій такт. Зверніть увагу, починається знову з того ж самого акорду, з мі, тобто ліва рука залишається, а права рука, <laughs> звичайно, грає ті ж самі ноти, тільки тепер зверху вниз. Да? Якщо ми тут в другому такті грали ось так, то зараз ми навпаки знизу вверх підемо. Мі, соль, сі, і бачимо ще через один це септіма у нас септакорд буде. Да? Чотири ноти через один — це завжди септакорд. З тим самим акордом граємо тризвук по мі мажору в правій руці вверх. Раз, два, три, ре. І спускаємося підряд до ля, до, сі. Да? Бачимо, що тут ноти всі підуть ре підряд. Раз, два, три. І закінчуємо підряд на ноті ля, і сюди ж переносимо зразу ліву руку. Тобто з любою нотою, з оцими трьома нотами в правій руці ліва буде грати тризвук. Якщо у нас якісь ноти, да, з мі мажору, то в лівій руці буде мі мажор грати. Значить, давайте повторимо ще раз нижню стрічку. Ми граємо в лівій руці від мі тризвук, і права грає тризвук мі мажору зверху вниз. Тобто знизу вверх, знизу вверх. Три, раз, два, три, раз, два, три. І у нас пауза є невеличка. І давайте тепер ще раз зіграємо всі дві стрічки перші. Починаємо все з ля мінору, з тризвуку тонічного. Раз, два, три, раз, два, три. Переносимо на мі мажор. Раз, два, три. Раз, два, три. На місці залишаємось. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. До ля прийшли. Далі ми переходимо до п'ятого такту. Зверніть увагу, знову залишаємось на місці, щоб ви не діграли ля і все, руки кудись перенесли, нікуди не переносимо. Ми сюди до ля прийшли. Далі знову ліва рука повторює цей тризвук, а права рука у нас між третьою і четвертою у нас до. І також бачимо, там повторюється три рази до. Раз, два, три. І четвертий повтор йде до першої ступені. Раз, два, три. Тобто ці ноти — це також, да, повтор нижніх двох нот з тризвуку. Раз, два, три, раз, два, три. Далі ліва рука переходить на ре мінорний тризвук. Беремо ре і тризвук.
Да, тут третій палець, тут все з третього пальцю починаємо. Середній 3 і 3, тут починаємо з першого. От, знову йдемо на ре, в лівій руці ре мінорний тризвук далі, в правій руці від ре починаємо. Раз, два, три, і бачимо, знову ре повторюється, три ноти підряд. Да, ось тут ці дві ноти, це також початок нашого тризвуку. І повторюємо п'ятий, шостий такт. Від ля перенесемо на ре мінор і тут на ре. І далі в сьомий такт ми знову на мі мажорі опинились. Це тризвук мі, соль, дієс, сі в лівій руці беремо. А права рука грає від мі. Далі йде сі, да. Ці ноти також ноти тризвуку. Зверніть увагу, мі, сі, да, це тризвук мі мажор, тільки оця мі грається зверху, соль не грається. Два, три, раз, два і до у нас уже гармонія, яка веде до ля мінору. І також повторюємо декілька разів оцей сьомий такт і восьмий. От, після того, як ви з'єднали так двома руками, нам потрібно дуже повільно декілька раз награти від початку до кінця, для того, щоб вивчити, які акорди, з чого починається мелодія. Краще зупиніть відео і пограйте ще раз. Да? Зараз я з вами ще один раз від початку до кінця зіграю, от, в повільному темпі, і потім підемо далі розкладати ліву руку на розкладки. Починаємо з ля мінору, в лівій руці тризвук ля, права також починає з тризвуку з п'ятої ступені. 3, раз, два, три. Далі переходимо на мі мажор. Раз, два, три, раз, два, три. Тут же на місці. Раз, два, три, раз, два, три. І повертаємось на ля. Далі з цього ж місця починаємо, тільки третій палець тепер на до. Раз, два, три, раз, два, три. Йдемо на ре. Раз, два, три, раз, два, три. Далі мі мажор. Раз, два, три, раз, два, три. І на ля перенесли. Тут в останньому такті можна брати або четвертий палець, або п'ятий. Тут без різниці. Або ви так зіграєте, або четвертим.
Необхідно не грати певну кількість разів, щоб ви на пам'ять це грали, бо зараз ми з вами розкладемо ліву руку, і тут уже треба буде звертати увагу на ліву руку. Значить, нам тепер, щоб воно звучало більш красивіше, да, начебто це прям художній твір, художнє якесь аранжування, ви берете ліву руку, да, оцей тризвук ля мінору, і нам треба його розкласти. Тобто ті ж самі звуки в тризвуки розложити якось таким чином, щоб звучало трошки багатіше по звуку. Ми спускаємось на октаву нижче, щоб у нас трошки бархатний бас був. І дивіться, що ми робимо. Ми замість того, щоб грати тризвуком ля мінорний, да, ля мінор, ми випускаємо, да, оцю ступінь, тобто ми до не будемо грати, мі беремо другим пальцем і ля дублюємо зверху. Тобто у нас виходить замість ля до мі, у нас виходить ля, мі, ля. Це по нашому розміру, так як у нас 6 восьмих, це у нас буде раз, два, три. І нам ще потрібно одну ноту. Дуже добре буде звучати з четвертою нотою. І тут ми другим пальцем переходимо на до, тобто від верхньої ноти через один. Ця до якраз і є третьою ступенню тризвуку. Тобто ми замість оцієї до будемо виконувати ось цю до. Ось так. Але між ними ще буде і ля дублюватися. По-іншому ми беремо бас і третє обернення тризвуку, да, якщо ви знаєте обернення. От, і розкладаємо всі три наші акорди таким чином. Ля, мі, ля і зверху до. Да. Дивіться, щоб у вас тут, коли ви через перший палець переходите, не було ось такого якогось, чи ось сюди рука, щоб не йшла. Рука спокійно лежить на інструменті. Да, ось просто другий палець, він переходить і все. І ви знімаєте руку. І декілька раз пограти від ля, ля, мі, ля, до. Тепер від мі, так само, якщо у нас тут мі мажор, то ось цю соль дієз ми будемо грати тут, і нам треба подвоїти основну мі. Мі, сі, мі, і також соль дієз граємо. Мі, сі, мі, соль. Далі у нас мі знову повторюється, потім ля повторюється, і нам ще один тризвук треба зіграти від ре. Ми беремо від ре. Так само у нас повинен бути тризвук від ре ось такий. Нашу фа ми переносимо на октаву вище і тут ще дублюємо ре. Ре, ля, ре і фа. Тобто всі розкладки у нас будуть однакові.
Ре, ля, ре, фа. І знову ми там можемо на ля перейти. Да? І отак також колом треба пограти декілька разів від ля розкладку. Ля, мі, ля, до, щоб руки звикли. Мі, сі, мі, соль дієс. І від ре, ре, ля, ре, фа. Коли ви награли певну кількість, що ви плюс-мінус орієнтуєтесь, запам'ятали, тепер нам треба з'єднати все з правою рукою. З'єднання тут дуже легеньке, так як в правій руці. Немає особливо ніяких ритмічних змін. У нас все йде підряд, раз, два, три, раз, два, три. То ліва рука, вона кожного такту буде приблизно так припадати. Раз, два, три, чотири. Да? Тобто у нас же ж в лівій руці там завжди буде 4 ноти. І четверта ось тут буде. І так в кожному такті. Тобто перші ноти у вас будуть з'єднуватися. Якщо ми тут граємо в першому такті раз, два, три, раз, два, три, то ліва рука у нас грає раз, два, три, раз, два, три. Тобто там буде пауза. І того нам, щоб з'єднати, треба один на один грати. Тобто все паралельно. Раз, два, три. Да, тут ми три ноти підряд граємо, а тут мі, ля, ля, мі, ля. Раз, два, три, раз, два, три. Тепер переносимо праву руку і ліву руку переносимо. В лівій руці ми зараз розкладку від мі будемо грати. Раз, два, три, раз, два, три. І права рука так само грає. Раз, два, три, раз, два, три. І тепер треба повторити перший, другий такт. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Далі права рука залишається на місці, ліва теж ту ж саму зараз розкладку буде грати. Раз, два, три, раз, два, три. І тут ми приходимо до ля. Ліва рука продовжує грати без правої. Ля і ліва продовжує сама. І тепер ще раз перші дві стрічки. І тепер далі п'ятий такт у нас буде, да? Ми знову на ля залишаємось, права рука починає з третього пальця.
Раз, два, три, раз, два, три. Ось тут дуже легко, бо вся розкладка в лівій руці припадає на одну й ту саму ноту до в правій руці. Раз, два, три, раз, два, три. Далі від ре граємо. Можна тут зіграти, можна на октаву нижче. Третій палець від ре. Тут раз, два, три, раз, два, три. В цій стрічці зверніть увагу однаково, що тут в лівій розкладка йшла на одну і ту ж саму ноту до. І тепер нота вниз, і ще нота вниз. І тепер від ре так само. Поки ми граємо ре, ля, ре, фа, то права рука грає раз, два, три, раз і вверх йде. Далі останній такт. Також, поки ми розкладку по мі граємо, мі, сі, мі, соль, права рука буде повторювати ноту мі. І тут можна в кінці, можна акорд поставити або можна зіграти по розкладці. І тепер давайте ще раз від початку до кінця зіграємо. Цифровка виглядає дуже просто, да? Що у нас тут пару ноток, пару акордів, але не треба недооцінювати важкість, бо тут все-таки робота відбувається така щільна. Коли ви вже награли, коли ви граєте вже більш впевнено, да, потрібно для гарного звуку диференціювати голоси, гучність між правою і лівою рукою. Тобто, так як це пісня, права рука виконує роль мелодії, ліва виконує роль акомпанементу. Акомпанемент, тобто ліва рука, повинна бути завжди тихіше, ніж права. І тому останнім кроком ми тут підвищуємо гучність правій руці, щоб було не ось так, да, це буде грубо звучати. А коли ліва в нас легенько і тихенько буде грати, а права рука вона буде насиченіше по звуку грати.
Цього вам, в принципі, достатньо, щоб зіграти базову цифровку. Да? Якщо у вас вищий рівень, чим початківець, то, да, звичайно, ви можете потім награти <laughs> чогось лишнього, додати акомпанементу в правій руці, додати акомпанементу в лівій руці. От, а загалом структуру ми з вами розібрали. Головне по два, по такту, по два, по три такта постійно повторювати, щоб ви дуже гарно запам'ятовували текст і особливу увагу, да, звертаю на те, на що я звертала на початку відео, що коли ми граємо в лівій руці ля мінор, ми повинні в правій також йти по цьому ля мінору. Тризвук в лівій руці – це мелодія, яка йде по цьому ж тризвуку в правій руці. От. І тоді ви будете дуже якісно запам'ятовувати. Сподіваюся, що розбір цієї цифровки для вас буде зрозумілим. А я сподіваюся, що в цьому місяці, але за цим треба слідкувати тільки в Інстаграмі, будуть такі ж цифровки, але будуть новорічні цифровки, бо мені хочеться зробити для вас щось новорічне в такому новорічному стилі, але не хочеться нагружати людей перед Новим роком розбором цілих аранжувань. Цього не хочеться зробити, а любу композицію, да, можна завжди зіграти у вигляді цифровки, ось так, як ми з вами грали, і це займе набагато менше часу, от, і я впевнена, що від такої роботи ви отримаєте більше задоволення, тому за всім слідкуйте в Інстаграм.